Привіт, мене звуть Вікторія, і зараз ми знаходимося в одному із самих таких цікавих закинутих міст в Україні. Це місто-привид Орбіта. Велика така цікавість до нього в тому, що воно абсолютно відкрите для відвідування у наш час, так як в зону відчуження треба отримувати якісь пропуски, документи за великі гроші, принаймні так було до повномасштабного вторгнення, то зараз попасти в зону відчуження практично неможливо. Тому я хочу вам показати такий міні, міні-симулятор зони відчуження. Це місто Орбіта. Воно знаходиться в Черкаській області, Чигиринський район. Я побувала в ньому буквально півроку тому. Там більш-менш безпечно, є на що подивитися. Місто Орбіта взагалі будувалося як місто для майбутніх енергетиків. І там навіть планували побудувати щось типу Чорнобильської АЕС, ну тобто атомну станцію. Але в зв'язку з аварією в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Чорнобилі проект був змінений на ГРЕС, тобто, тобто хотіли зробити гідроелектростанцію. Але, знову ж таки, в зв'язку з недостатністю фінансування, тому що під свій закат радянська влада не мала коштів, тому що витягнули кошти і аварія Чорнобильська, і Афганістан, тому грошей не було, Союз розпався і, звичайно, уже в дев'яностих роках ніхто будувати гідроелектростанцію вже не став. Тому це містечко Орбіта, яке має всього лиш декілька будинків, універмаг, який ви зараз бачите перед собою, і ще там магазинчик двохповерховий, так і залишився недобудованим. Але тут жили люди, магазини працювали. І, до речі, тут буквально в трьохстах метрів є декілька жилих будинків. Але ми з вами погуляємо там, де все закинуто. Ось тут, наприклад, багато років тому було щось типу як ресторан був, магазини були. Ну, знаєте, як ми сьогодні говоримо, щось типу торгового центру. Отак виглядає вуличка, яка веде до двох або навіть три, там, наче під'їзди основні, у дев'ятиповерховому будинку.
Багато років назад тут все ж таки жили люди. Вони були виселені не одразу після розпаду Радянського Союзу. Ми тут можемо навіть перевірити радіацію, так як ми звикли досліджувати зону відчуження. Тому у нас є з собою дозиметри, як бачимо, рівні радіації тут в нормі.
А, тут убежище воно де.
Зараз ми з вами знаходимося в підвалі,
Ой, а тут кровать. Ой. Ого.
і нам здається, що тут наче було якесь, може, бомбосховище, хоча ховатися в цих будинках, навіть в підвалах, дуже небезпечно насправді. Тому що будинок дуже-дуже пошкоджений часом. Але ось таке там є. А може, там просто ночували люди, у яких немає будинків, ну, тобто бомжі, так?
Зараз. Да.
Зараз ми ближче підійдемо до будинку і подивимося, що там всередині. До речі, я забула вам розказати, що вперше взагалі в це місце я потрапила в дві тисячі тринадцятому році, здається.
Бач, плиты отпадали тут.
Я сюди приїжджала просто подивитися, це ще було до моїх походів в зону відчуження. Ось, бачите фото, отак воно виглядало у дві тисячі тринадцятому році, тобто десять років тому. Я перший раз була тут десять років тому. То й сказати, що тут щось дуже змінилося за десять років, я вам так не скажу. Воно наче таке і залишилось. Ну, може, дерева виросли, може, щось десь впало трошки. Може, балкони десь трошки позрізали, там, де був метал. Ну, воно ж відкрито, ходити тут можна. Я вам ще не розповіла, до речі, страшну історію, коли я вперше попала в це місце. Я зайшла сюди ось в під'їзд, і отам, де зараз Стас знімає, отам от загинув хлопець років чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Говорять, що місцеві діти, там поруч є село Вітово, називається, там воно таке більш-менш населене. Хлопці бігали по поверхам, ну, знаєте, як, як діти бавилися, мабуть, щось там, може, грали в щось, якийсь страйкбол, я не знаю. І один з них оступився і впав в шахту ліфта. Я не знаю, з якого поверху, але факт, факт в тому, що хлопець загинув. І я коли зайшла е, туди, ну, перший раз у під'їзд, я побачила, там стояв е, такий вінок траурний, і троянди лежали, білі троянди, перемотані чорною стрічкою. Я тоді так злякалася, тому що я до дві тисячі тринадцятого року в зоні не бувала, і для мене це заброшка і так страшна, знаєте, така. А тут ще й таке, і отой вінок, і оті квіти перемотані, реально було дуже страшно. Потім наступного разу я відвідувала це місце у дві тисячі чотирнадцятому році.
Буквально за місяць до моєї першої офіційної поїздки в зону відчуження. Я не знаю, чого я туди їздила, там якби і одного разу вистачає подивитися, але там навколо такий ліс. Знаєте, якщо йти по лісу і дивитися на ці дев'ятиповерхівки, то можна представити, що ви в зоні відчуження. Отут я знайшла, до речі, наліпки старі, деякі з них були не дуже пристойні, тому довелось заліпити там значком, щоб мене забанив Ютуб. Багато цікавих надписей, ну, як звичайно, в під'їзді, глаз народа. Тут, до речі, вирвані всі двері, немає взагалі нічого. В Прип'яті ви можете побачити і двері, і меблі позалишались багато де. А тут взагалі нічого. Отак от зрідка можна побачити, наприклад, ось такі шпалери. І щоб ви знали, орбіта жила до двохтисячного року, десь ось так приблизно. І тому тут можна знайти трошечки таких атрибутів двохтисячних, початку двохтисячних років, кінця дев'яностих. Тут дуже сильний, до речі, протяг. Якщо ви зберетеся сюди їхати, то вдівайтесь потепліше, бо і влітку може добре протягти. З віконечка дуже класні види, там ліс, ліс і ліс. Там поряд, до речі, місто Чигирин, село Вітово. Ну, тобто, якщо автобусом їхати, то треба їхати до села Вітово або до Чигирина, там пішки. Ну, тобто там нічого цінного немає. Там поруч живуть люди. Так що, ну, там треба так обережненько, не дуже шуміть, бо...
Друзі, якщо вам теж подобається така тема, та ще й українською мовою, будь ласка, підписуйтесь на мій новий канал. І я вам покажу багато чого цікавого з наших подорожей. І буду дуже вам вдячна за коментар, за лайк і за підписку. Дякую, друзі. Всім до побачення.